Ну, що я вам скажу, ми були вже, от, відбули свою останню зарядку в Польщі, в Катовіцах, навіть не в Катовіцах, а в містечку Забже, під Катовіцами. Торговий центр М один. Я заїжджав до нього, зрізаючи кут, довшою якби, дорогою повільною. Так прорахував мені ABetterRoutePlanner, що так буде швидше, ніж там е, їхати автобаном і трошечки вертатися. Але від автобану там досить недалеко. Так що локалізація, я б сказав, на четвірочку з плюсом. Подібна, подібна оцінка локалізації, як Shell Belk. В торговому центрі, це, тобто ми треба, треба заїхати, треба з'їхати з автостради. Ну і там в торговому центрі може бути багато машин. Сьогодні було небагато, за годину до зачинення торгового центру ми там були. Зарядка знаходиться на вулиці, тобто вона буде працювати навіть коли торговий центр зачинений, але тоді вже не буде туалетів, там кави і інших зручностей. Добре, ми використали трік, підігріли батарею, використовуючи зарядку Орлен, хіба Мопні Сулков називається, Орлен на А один на рівні Катовіц. А до цього Грінвея Тесла не підігрівала сама. Тому ми їхали ніби на Орлен, а заїхали на Greenway, зарядилися, сто сорок кіловат вона чесно дає, а може навіть сто п'ятдесят, ну я там вже не дивився. Ми, по-моєму, сто п'ятдесят ми не добили, у нас було двадцять з чимось відсотків. До шістдесяти дев'яти я заряджався і від'їхав. Значить, що це дало? То, що ми зупинялися чотири рази, в принципі, треба, вистачило б три рази зупинятися на різних зарядках. Greenway чи то там Ionity. Зараз час прибуття до Пуркерсдорф, до Підвідня шістнадцята двадцять шість прогнозується. І ми навіть навігації Тесли ми виграли одну годину. Навігація Тесли зараз пропонує зробити одну зарядку в Оломуц на суперчарджері другої версії, стати там аж цілих сорок хвилин.
забити більше вісімдесят відсотків заряду і потім їхати вже одразу без зупинок до Пуркерсдорф. Це там майже три години. Зараз я вам скажу точніше. сорок хвилин стояти, тринадцята п'ятдесят чотири, плюс сорок хвилин і потім доїхати на місце о сімнадцятій. А ABetterRoutePlanner пропонує схитрити, шість хвилин заряджатися в Оломуц, тобто швиденько робимо каву і молочний коктейль і від'їжджаємо, і потім ще заїхати в Брно, і там ще п'ятнадцять хвилин підзарядитися. Ну, я вважаю, що трохи більше метушні, але ми швидше приїжджаємо на сорок хвилин. Ну, не сорок, ну на півгодини. Я вважаю, що воно того варте. А чому мене ABetterRoutePlanner не віз на суперчарджери? Не знаю. Поновилася версія, і в новій версії чомусь у мене було вімкнено тільки С Ц С. Тобто помилка в налаштуваннях. Але в будь-якому разі мене б ABetterRoutePlanner не віз би в Польщі на суперчарджери, бо вони не оптимально встановлені. Але суперчарджери в Чехії мені навіть дуже підходять. Тобто зараз, коли я вімкнув назад суперчарджери, мене везе на Брно і на Оломуц, і час подорожі ще покращився. Тому що нам вже не треба було стояти до вісімдесяти, набивати в Забже на Грінвею, нам можна було зарядитися менше, бо Оломуц недалеко, менше двохсот кілометрів. Я вже заморений. Ми вже більше п'яти годин їдемо в дорозі, проснувся рано, тому для мене частіші зупинки це краще, ніж їхати три години, щоб я не закуняв. Що у нас зараз? п'ятдесят три відсотки зараз заряду батареї. Ми вже їдемо п'ятдесят кілометрів від зарядки, двадцять п'ять хвилин. Середнє споживання енергії двісті тридцять сім ват-годин на кілометр. Погода покращилась, температура збільшилась. Вже тринадцять градусів. Отака, отака фігова зима. На Різдво, бачите, дощі. Але дощ закінчився, сонечко з'явилося, і тому наше споживання енергії покращилося. Ми вже звід дому п'ятсот сорок сім кілометрів їдемо, сто тридцять дев'ять кіловат-годин витратили, і середнє споживання енергії двісті п'ятдесят чотири ват-години на кілометр. Є вітер, який нам заважає і краде наш запас ходу. Десь півтора відсотки Тесла розраховує, що вітер швидкості тринадцять і шість кілометрів на годину з заходу нам забирає. Окей. Зараз трохи знизив швидкість, бо тут було сто десять, їду сто двадцять, вже, по-моєму, можна їхати швидше. Що ще сказати? Температура батареї тридцять сім і три, вже остигла. Температура йде в салон. Очікуємо приїзд на суперчарджер Оломуц з зарядом шістнадцять відсотків. А ABetterRoutePlanner очікує, що ми там будемо з зарядом дванадцять відсотків. Тут все-таки контроль руху якийсь, тому я знизив. Віньєтку для Чехії нам купляти не треба, тому що електричний автомобіль, тому що я заповнив онлайн декларацію на звільнення від електронної віньєти в Чехії. ABetterRoutePlanner бачить наживо навантаження суперчарджеру в Оломуці, в Брно і показує, що зараз з восьми станцій тільки одна використовується, решта вільних, тому ми отримаємо свої там сто тридцять — сто сорок кіловат без проблем. Приїдемо туди з зарядом там дванадцять чи скільки, теоретично могли б отримати максимальну швидкість. Я хочу там справді заряджатися недовго, щоб в Брно приїхати там і дати двісті двадцять кіловат. Ну, подивимося, як воно буде. Все добре, приїзд на суперчарджер в Оломуц тринадцята п'ятдесят чотири. Добре, до наступного включення. Всім привіт! Їдемо в Брно. Знову виявилася та сама слабкість ABetterRoutePlanner. Він очікує, що зарядки видаватимуть ту швидкість, яка задекларована. Реальність часами буває гірша. От зараз ми стояли, заряджалися на суперчарджері, замість ста тридцяти там, чи ста тридцяти п'яти, сто двадцять два максимум. І це ми ще вийшли з машини, пішли, все одно швидше не було.
Тобто замість п'яти там, чи шести хвилин, по-моєму, стояли довше. Потім я дивився, скільки Better Route Planner показує, що вже можна їхати. Відключився, в принципі, після двох відсотків, як він сказав, можна. І виявилося, що ми зарядилися хіба забагато. І щоб оптимальний мати час, то тепер Better Route Planner каже, ну добре, п'ять хвилин в Брно і ще п'ять хвилин в Суперчарджер в Австрії, в самому Відні, версії третьої. Ну а мені вже таке не хочеться. А Тесла планує нам двадцять хвилин на суперчарджері версії третьої в Брно. Ми туди приїдемо, маючи двадцять відсотків, ну може трохи менше. Потім Тесла хоче, щоб ми приїхали до фінішу, маючи двадцять відсотків заряду батареї, так, щоб ще й можна було включити Sentry Mode, режим охоронця. Я не хочу вже ще раз зупинятися в Відні. Я буду зупинятися тільки в Брно. Заряджатимуся я менше двадцяти хвилин. Рівно стільки, щоб мені вистачило приїхати на, до фінішу з десятьма відсотками заряду батареї. Там є зарядка. Тепер Тесла очікує, що ми приїдемо додому сімнадцята одинадцять. Ну, тобто через довші зарядки все-таки йде довша подорож, ніж в теорії, ніж на плані. Як кажу, план нічого не вартий. Просто їдемо там, де зарядки є, там, де нам зручно, там, де нам хочеться зупинятися, там робимо зарядки і все. тридцять шість відсотків зараз заряд, ми відключалися, було хіба сорок вісім чи сорок дев'ять, батарейка сорок шість і три, на вулиці плюс дванадцять, знову сонечко. Значить, ми у дорозі вже сімсот кілометрів, сто сімдесят чотири кіловат-години спалили, двісті п'ятдесят ват-годин на кілометр наше середнє споживання енергії. А тут у Чехії від останньої зарядки ми вже від'їхали на тридцять шість кілометрів. Між Брно та Оломуц насправді кілометрів сімдесят, по-моєму. Невелика відстань. І від виїзду з суперчарджера в Оломуц двісті двадцять вісім ват-годин на кілометр наше споживання енергії. Ну да, сорок вісім ще нам проїхати, і ми вже проїхали з тридцять сім. Ну, десь вісімдесят. вісімдесят кілометрів між суперчарджерами. Якби так було у Польщі, на автобані А один, вісімдесят кілометрів між суперчарджерами, пісня була б. Але ще треба буде зачекати. Ну, я вже не кажу про те, що ми хочемо в Україні суперчарджери, правда? Добре, їдемо далі.
Зупинилися і купили віньєтку. Остання зупинка була Мікулов, заправочна станція Мол біля казино Вулкан хіба. Коротше, плюс який? Поки купляємо віньєтку і приклеїмо її, машина може ще трішечки зарядитися, там станція п'ятдесят кіловат. Можна було менше заряджатися в Брно і, напевно, не потрібна зарядка в Відні. Зараз очікується, зараз п'ятдесят три відсотки зарядка, було сорок сім відсотків батарею йшло. Очікуємо бути в Пуркерсдорфі з двадцять одним відсотком батареї. Це більш ніж достатньо, навіть буде працювати Sentry Mode, режим охоронця. Ось такі справи. Я вам по Австрії вже не буду знімати дорогу, тут заборонено. Ну, наразі плануємо прибути о сімнадцятій нуль сім в у Відні, як завжди, маємо затори. Ну і що від них ще очікувати? Там так організовано, там цілий час перебудовують дороги, тому затори. Ну і все добре. На вулиці плюс дванадцять зараз мені показує Тесла, не знаю, наскільки це правильно. А в батареї тридцять чотири і три. Тесла не стала підігрівати батарею для п'ятдесяти кіловатної зарядки, і це супер, нарешті. Не треба ж цю перегрівати батарею заради п'ятдесяти кіловат. Тому супер, нарешті Тесла по скількох, чотирьох роках, по п'яти, нарешті зробила правильні речі, оптимізувала підігрів батареї. Ми можемо отримувати на майже всю потужність п'ятдесяти кіловатної зарядки, не витрачаючи зайве на нагрів батареї. Добре, ну взагалі-то я задоволений. Слухайте, пізніше я ще підсумую, скільки коштує що. Мабуть, це буде просто текстом іти у фільмі. І все, все добре, їздити можна, навіть взимку, хоча зараз така собі зима.
Ну таке. Але з тими зупинками, що ми робили, сто процентів взимку їздити без проблем можна. Я думаю, можна було б зробити і менше зупинок. Тут трохи навігація мене веде на перехрестя кругового руху, коли можна насправді виїхати одразу ліворуч широким з'їздом. Так, я ж користувався картою Greenway, щоб включити зарядку E.ON чешську. Через мобільний застосунок цього зробити не вдасться, для цього треба замовити карту Greenway. Карту Greenway можна замовити на адресу у Польщі або у Чехії, або у Слов... у Польщі, або у Словакії, Словаччині. Так що дивіться, може і маєте знайомих, які там є, замовити на їхню адресу карту, потім забрати собі, переслати в Україну, і тоді, в принципі, можна спокійно користуватися і в Австрії, і в інших країнах цією зарядною мережею. Вони єдине просять, щоб у країні, в якій зареєстрована карта, було витрачено більше кіловат-годин, ніж у роумінгу. Це в них fair play правило. Добре, дуже вам дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, до побачення. Бувайте!